На публіку і на світовій арені вони зберігають нейтралітет, а самі шпигують на українській землі, намагаються викрасти технології, ну і паралельно ще й намагаються час від часу вбивати наших військових. Це про ситуацію з китайцями. Сьогодні Служба безпеки України затримала двох шпигунів, які намагалися викрасти нашу військову таємницю, але про це трішки згодом. Нагадую вам, підписуйтеся на наш YouTube канал Фактів, ставте вподобайки, коментуйте. Ну і, власне, до самої новини. Буквально зараз з'явилася інформація від Служби безпеки України, що контррозвідка затримала двох громадян Китайської Народної Республіки, які намагалися, зокрема, викрасти у нас документи, технічні документи на наші розробки, що стосуються ракет «Нептун». Я нагадаю, свого часу ракети «Нептун» стали легендарними вже на початку повномасштабного вторгнення. Саме завдяки цим ракетам нашим силам оборони вдалося відправити на дно гордість російського флоту, зокрема корабель «Москва». Власне, ось сам цей «Нептун», ось його робота, власне, дивіться. Ну, я нагадаю, що фактично «Нептун» ми розробляли після 2014 року. Він може бити по ворожим цілям і діставати на відстані 300 кілометрів, але під час повномасштабного вторгнення ці комплекси і самі ракети пройшли модернізації, вдосконалилися. Як ми пам'ятаємо, було оголошено, що у нас вже з'явилися інші, скажімо так, довгі «Нептуни», які здатні збільшили свою дальність ударів. Фактично, нині відомо, що крилаті ракети «Нептун» можуть бити на відстань до 550 кілометрів, і вони вже не раз за протягом останнього півроку показали свою ефективність і влучали у ворожі цілі і били по росіянам. Ну і, власне, за даними Служби безпеки України, ці документи намагалися і розробки на саму ракету намагалися викрасти два громадянина Китаю. Один з них – це колишній студент, який тут свого часу навчався, а потім залишився в Україні. Паралельно його батько й далі проживав у Китаї, і фактично китайські спецслужби завербували його і його сина, і щоб вони дістали ці документи, і фактично ця операція тривала кілька місяців. Їм вдалося І вони намагалися завербувати одного з українців, який має доступ до розробок Нептуна. Про це одразу стало відомо нашим контррозвідникам, і вони фактично кілька місяців вели цю справу і затримали вже сьогодні їх на гарячому під час передачі, власне, цих документів. Цих двох батька і сина китайців вже затримано, їм загрожує до 15 років ув'язнення. Власне, найближчим часом наше Міністерство закордонних справ передасть ноту протеста до Китаю. Ну і, власне, як ви думаєте, що це? Китай все-таки готується до війни? Як ви гадаєте, що нам очікувати? Пишіть, коментуйте. Ну і, власне, бо чому я так питаю? Бо ми бачимо останнім часом Китай начебто намагається мовчати, але ми бачимо добре, що час від часу на фронті ми бачимо, як наші військові беруть в полон саме китайців. І, власне, сьогодні з'явилося відео, як наші сили оборони вкотре поповнили обмінний фонд, але вкотре цей обмінний фонд потрапили китайці. Це 34-річний китаєць, який, ну, традиційно вони кажуть, що в Росію він потрапив начебто за туристичною візою, намагався знайти там роботу, йому пообіцяли, що він буде служити у тилових підрозділах, власне, у самій Росії, але, як виявилося, зовсім інше. Його наші сили оборони затримали на Донеччині. Традиційно китаєць розказує, що він ні в кого не стріляв, ніколи в руки зброю не брав. Власне, далі пропоную послухати його пряму мову без коментарів.
我叫王广军，今年34岁，来自于中国河南郑州新郑市。是我在国内失业，然后通过中国的抖音上面有一个人在招为俄罗斯军队服务后勤的一个岗位，然后每个月会有21万卢布的收入，但是我需要提前缴纳30万卢布的中介费用。然后我就想着，就是从军嘛，是中国男人每一个男人的梦想。我就和他取得了联系，就来到了莫斯科，他接待了我，然后带着我去喀山的报名处，带我填写了所有的资料，然后就进入了俄罗斯的军队。我只知道他姓郑，我都是喊他郑哥。然后到了机场之后，他接了我，接了我之后，然后管了我在莫斯科2天1宿的吃住的费用，然后包括去喀山的整个的费用。
因为我们在国内的时候已经联系好的，我给到他30万卢布，他会安排我进入最安全、最舒适的一个工作岗位，在后勤，但是后续就很糟糕。他说的是给我一个安全舒适的，不会去到前线的工作。他在卡山报名处给我填的所有的文件什么的，我都没有经过我的手，但是确实是让我看了，但是我这看不懂。然后报完名，填完所有的资料，就直接拉到了训练的地方，然后就再也没有见过他。在中国的抖音上面，他发布了很多条关于招聘来俄罗斯参军的人员，给予的待遇都特别的优厚，然后给的环境也很舒适。他不是公开的，他就是私下弄的。根据我跟他聊天接触到信息，他是中国人，但他是长期在缅甸搞诈骗的。因为在中国被通缉，他无法回到中国。他
Отже, ми бачимо, що проти нас вже воюють не лише війська КНДР, також час від часу, це вже не перші випадки, коли наші військові беруть в полон саме китайців. Ну і росіяни активно зараз залучають до війни в Україні громадян з країн Африки. Я вже колись теж вам показував і знімав сюжет, як, до речі, під Торецьком наші бійці 49-го окремого штурмового батальйону взяли в полон африканця. І, власне, час від часу зараз ми бачимо, що Китай активізувався, він допомагає Росії не лише технологіями, не лише допомагає їм, надсилає станки, ті ж самі більше дронів їм надсилається, але й паралельно сам переозброюється, ну і, власне, намагається, полює за нашими новітніми технологіями. Як ви вважаєте, що нам від цього чекати, і чи реально світ все ж таки ще на крок наближається до Третьої світової? Власне, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Знову ж таки нагадую, ваші дописи і вподобайки допомагають цьому відео, щоб його більше людей побачило. До того ж, це фактично фіксація злочинів проти України, як і Росією, так і, власне, як ми бачимо, самим Китаєм.